Кончіта, вітаю! Ми з України.
Приємно познайомитися, виглядаєте просто чарівно.
Цього року ви будете не просто обличчям Євробачення у Відні, а ще й ведучою. Як готуєтеся до конкурсу? Яку сукню оберете? Ви муза Жана Поля Готьє, навіть брали участь у його показі от кутюр. Тож, можливо, саме він працює над вашим вбранням.
Бути ведучою шоу – це для мене справжній виклик. У мене не було такого досвіду, і я поки не дуже комфортно почуваюся у цій ролі. Але, сподіваюся, впораюся невідмінно. Саме зараз мої стилісти в пошуках вбрання. Коли ми зустрічаємося з дизайнерами, приміряємо щось, я ніби в казці. Очевидно, під час Євробачення я вдягну щось від Жан Поля, адже він просто божевільний в гарному сенсі, і я хотіла б бути такою.
За цей рік після перемоги на Євробаченні у вас було чимало гастролей. Ви виступили практично на всіх європейських гей-парадах. Були головною зіркою балу життя у Відні. Що ви вважаєте своєю головною метою у цій боротьбі за толерантне ставлення до секс-меншин?
Я просто роблю те, що вмію, і вже цим, думаю, багато чого змінюю в свідомості людей. У всіх людей мають бути рівні права. Ми всі заслуговуємо на повагу.
У Відні ми познайомилися з вашим чоловіком, бурлеск-танцівником Жаком Патріаком. Чи замислюєтеся ви про дітей? Адже це природній крок після реєстрації стосунків.
Мушу вас розчарувати. Насправді це все велика казка, в якій нібито Жак Петріак і Кончіта дійсно одружені. А ось у реальному житті ми лише близькі друзі. Жак має бойфренда, з яким разом вже одинадцять років. Моє ж серце досі вільне.